Вітаю вас в ефірі «Спортивні новини», в студії Олег Ендриксон. Став відомий володар Кубка міста з футболу. Це команда «Ветеран», яка переграла в очному поєдинку «Металург». Подробиці далі.
Кубкова гра насправді видалася бойовою, видовищною, адже боротьбу за почесний трофей вели дві досвідчені команди «Ветеран» та «Металург». І незважаючи на те, що зараз перша команда виступає у другій лізі міського чемпіонату, у її складі грають досвідчені гравці. На них і була зроблена ставка тренерського штабу. Амбіцій було достатньо і у «Металурга». Його гравці нещодавно захищали кольори потужного «Евересту». Тому і очікувалося, що гра не залишить байдужим жодного з численних болівальників, які прийшли цього теплого недільного вечора на центральний стадіон. І не помилилися, адже до самого фінального свистка переможець був невідомий. Хоча перший тайм і був за ветеранами. На 20-й хвилині відзначився Роман Готра, який вміло замкнув навіс у штрафний майданчик. Весь другий тайм «Металург» висів на воротах суперника і мав навіть реальну нагоду зрівняти рахунок, але не реалізував пенальті. Відразу невдахи пропустили контратаку і дозволили опоненту подвоїти рахунок. З героєм зустрічі Романом Готрою, автором голу і гольової передачі, ми поспілкувалися відразу після закінчення матчу.
Ну, хорошая атака получилась. Хорошая передача, хороший <laughs> прострел, хороший гол, что можно сказать.
Сама игра понравилась?
Сама игра хорошая получилась, мы хоть и не контролировали игру, отбивались время, ну, сложилось так, что мы выиграли.
За підсумками фінальної зустрічі були відзначені і кращі гравці. Ними стали воротар «Ветерана» Олександр Бокарев та нападник «Металурга» Віктор Бакум.
Соперник сильный, любого соперника нужно уважать, а мы уже знаем, уже не раз с ними играли, поэтому все отличные ребята, хоть даже победить за счет чего? За счет спокойствия, за счет уверенности. Ветераны сейчас уже не бегают, они просто быстро ходят. Ну, было немножко фарта, желания. Вот. А так у них моменты были хорошие. Ну, повезло нам.
Мне очень понравилась команда «Ветеран». Их бойцовские качества, дух команды, чего не хватало нам. Вроде мы и держали мяч, и контролировали игру, как бы. Но на то они есть и ветераны. Люди поиграли, люди знают, когда прибавить, когда добавить. Поэтому результат налицо.
Отже, володарем цьогорічного Кубка міста стала команда «Ветеран», яка у фінальному поєдинку була більш переконливою за свого суперника.
Вы видели, сколько было зрителей. Вот, значит, уже игра удалась. А то, что было на футбольном поле, было действительно интересно. Играло две хороших команды, одни из лучших команд у нас в городе. Поэтому я считаю, праздник удался.
У Бердянську пройшов чемпіонат України з плавання на відкритій воді. На ньому вдало виступили криворізькі спортсмени. Так, Володимир Воронько був кращим на дистанціях 5 і 10 кілометрів. Його колега по команді Ганна Берекет на цих же дистанціях взяла дві бронзи. До активу наших плавців ще можна занести виступ Владислава Мартиненка, який на цих змаганнях виконав норматив майстра спорту України. Знову повернемося до теми футболу, але вже професійного. Першоліговий «Гірник» зустрічався на виїзді з чернігівською «Десною». На чию користь завершився цей двобій, дізнаєтеся з наступного сюжету.
У перші 10 хвилин першого тайму команди змогли обмінятися гострими моментами. І якщо удар Чепурненка, до речі, найактивнішого гравця господарів, відбив Ганев, то постріл Чечеленка з 20 метрів видався влучним. Гірник повів у рахунку і на його честь не відійшов у оборону, а продовжував контролювати хід поєдинку десь до 30-ї хвилини. У цей період двічі мав реальну нагоду відзначитися наш Ситал, але в обох випадках був неточним у завершальній стадії атак. А потім сценарій гри почала диктувати Десна. Її гравці буквально закружляли біля нашої штрафної, раз за разом створюючи небезпечні моменти. Той же Чепурненко щонайменше тричі мав нагоду святкувати взяття воріт, але у рамці надійно зіграв наш кіпер. Весь другий тайм господарі теж провели біля воріт гостей. Наші принишкли і почали грати на відбій. Така тактика зазвичай не має жодного шансу на порятунок. Так воно і сталося. За 4 хвилини до кінця зустрічі Бовтрук визволився з-під опіки наших захисників і пробив м'яч у далеку від воротаря дев'ятку. У підсумку нічия, і Гірник вже шостий матч поспіль не програє в чемпіонаті і Кубку України.
Второй тайм был за Десной. Десна владела преимуществом, создавала моменты. Да, где-то на фортуна улыбнулась, была перекладина там два раза. Поэтому будем разбирать. Второй тайм мне в нашем исполнении Горняка не понравился.
Наступним суперником Гірника стане МФК Миколаїв. Гра пройде на стадіоні «Металург» в суботу, 19 вересня.
За інформацією УНІАН, українська тенісистка Катерина Бондаренко вперше з 2012 року опинилася серед 100 найсильніших тенісисток планети у рейтингу WTA. Наша землячка піднялася у світовій класифікації зі 104 на 85 місце. І це приємно, якщо врахувати той факт, що рейтинг 100 кращих тенісисток очолюють такі зірки, як американка Серена Вільямс, румунка Сімона Халеп та Марія Шарапова з Росії. У Тернівському районі відзначили День фізичної культури та спорту та провели дитячу спартакіаду. Конкурентну боротьбу бачила знімальна група «Рудани».
Незважаючи на холодний день вересня, на стадіоні спортивного клубу «Північне сяйво» зібралося чимало молоді. Юні тернівчани мали змогу обрати заняття згідно зі своїми вподобаннями та можливостями, адже учнівська спартакіада об'єднала у собі одразу 9 видів спорту. Були тут і веселі старти, і настільний теніс, популярні останнім часом воркаути, скелелазання. Парубків неабияк зацікавив стіл для армреслінгу, що його привезли до нас спортсмени з Софіївки.
Мы собрали детей, ученическую, студенческую молодежь. К нам приехали гости из Софиевки. Будем проводить очень много мероприятий в честь празднования Дня физической культуры и спорта Украины именно у нас в Терновском районе. Хочется выразить огромные слова благодарности Северному горному обогатительному комбинату за то, что они в рамках социального партнерства уже не первый раз проводят с нами мероприятия, оказывают материальную помощь спонсорскую в организации праздника.
Тут пройшли змагання з уже традиційної легкої атлетики й зовсім нового виду спорту – фігурного катання на велосипеді. Інтелектуали могли повправлятися за партією в шашки, а для найменших гостей свята провели конкурс малюнків на асфальті. Дворічна Злата участі у конкурсі не брала та залюбки долучилася до створення колективного шедевру.
Участвуем, ребенку нравится. Рисует, ну хоть это не физкультурный вид занятия, но все равно заняли ребенка, ей очень нравится.
Такими були спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До зустрічі в ефірі.